З Романом Городенським ми познайомились у Паланській громаді, куди він разом із однодумцями завітав, аби обговорити питання реабілітації поранених військових. Ветеран із позивним «Малюк» має свою історію, у якої все почалося із мрії про службу у Збройних силах України.
вісімнадцять років думка була на що цього ще раніше, а з вісімнадцяти років захотів і пішов служити собі. Пішов служити, мене взяли, я здав допуски на проходження військової служби в морській піхоті. Потім попав в елітний підрозділ розвідки морської піхоти. І так почалась моя служба. Учебки, учебки, півтора року, а потім вивчився.
А далі було двадцять четверте лютого дві тисячі двадцять другого року, коли Роман із побратимами опинився у самому пеклі біля Маріуполя.
Селище Павлополь. Ми були на ротації з п'ятого грудня двадцять першого року. Це розмежування Павлополь, Широкине, Водяне, наша бригада. І я був зі своїми побратимами в селищі Павлополі. І з двох часов ночі до шести часов утра, це була моя зміна. З двадцять третього на двадцять четверте в два п'ятнадцять в нашу сторону вилетіли перші гради. Ми з побратимами захищали, питалися не відходити, а держати, держати лінію оборони. Ми продержали до пів третього дня. Потім нам сказали, що хлопці відходимо, тому що селище Піщевік прорвали ворожі танки і нас беруть кільце. І ми почали відходити, перебазувалися, зробили знов лінію і знов держимо. І так, згодом, згодом, згодом і потрапили в місто Маріуполь, де була команда захищати місто любою ціною і держали оборону міста. четвертого нуль четвертого двадцять другого року ми стояли вже дуже близько, ми, ворог вже зайшов в місто, у нас вже не було артилерії, у нас не було ствольної, у нас не було мінометів, ну так, вже плюс-мінус стрілкові бої тільки були. По нам авіація і все остальне, а у нас тільки стрілецькі. Е, поранило мене на вулиці Металургів. Е, я почув свист міни, сховався за дерево, зреагував, і десь близько п'яти-семи метрів від мене вона розірвалася, сто п'ятдесят друга, осколочно-фугасна. І відсікло зразу ногу, е, в руці було сім відкритих переломів і багато уламків. І дванадцятого числа Ми попали в полон як неманеврена група, як поранені. А хто був із наших хлопців ще був, були боєздатні, то вони з іншими хлопцями Нацгвардії, Державної прикордонної служби та всіх наших побратимів, які захищали місто Маріуполь, вони згрупувалися і пішли на прорив до Азовсталі. А нас, які поранені були, то що ні медикаментів, ні їжі, ні води вже у нас не було. І я так зрозумів, що це хтось дав команду просто, щоб зберегти плюс-мінус наше життя. І вже зайшли на завод і взяли нас в полон.
У полоні Романа відвезли до лікарні, там у нього розпочався перший сепсис, температура тіла перевищувала сорок градусів, втратив руку.
У мене два рази сепсис пішов, зараження крові. На другий сказали, що мені два-три дні залишається, тому що е, був я сто три кілограма, а вийшов з полону шістдесят два. І в мене пішов другий раз сепсис, і мені сказали мені два-три дня, і мене віддали на обмін.
двадцять восьмого квітня дві тисячі двадцять другого року Романа як майже безнадійного повернули при обміні полоненими. Далі почався довгий шлях повернення та пошуку нового себе. Допомагала кохана дівчина, якій зробив пропозицію прямо у лікарні. Велика подяка лікарям, що зробили майже неймовірне.
Кому, кому, а нашим лікарям я хочу подякувати, тому що я приїхав в дуже важкому стані, у мене було малокров'я, тобто два і вісім літри крові в організмі. І я важкий приїхав, дуже важкий, чотирнадцять операцій, багато реампутацій, і мене витягнули. Перша чистка моя відбулася в місті Запоріжжя. Це перша моя чистка в другій міській лікарні. І через три дня мене перевезли в місто Одеса, наш військовий шпиталь. І там це Гайдарджи, <laughs> фамілія мого лікаря, який робив всі мої е, реампутації, всі мої операції. І йому я вдячний життя, можна так сказати. Далі в мене була реабілітація. Я попав е, до людини, яка мене шукала довго. Реабілітаційний центр Next Step, це Ірпінь. Мене якби скерували і відправили в Київ на перше протезування. Тобто для того, щоб навчитися ходити, і це я з цим згоден. Бо є такі зараз люди, які говорять, що наші тобі наші протези, лети кудись там в Туреччину, там в Америку, в Ізраїль, лети туди, роби там. Я з цим не згоден.
Категорично не згоден. Тому що е, краще навчитися ходити тут, навчитися ходити, отримати свій перший протез на державній основі, ти за нього не платиш. Получити свій перший протез, навчитися на ньому ходити, а потім уже зайнятися удосконаленням свого протеза. Тобто, якщо ти знайшов можливість там за границею спротезуватися через волонтерів або ще когось, а потім уже їхати туди на протезування. Тому що я столкнувся з тим, що я полетів в Америку сам. Якби я був не на протезі, я розумію, як би мені було важко. Тому що, ну, мало хто захоче платити за тебе, та й ще й за когось з твоєї рідні, щоб просто поїхали, щоб вона просто там, та людина біля тебе була і тобі допомагала.
Супровід, щоб здійснювали, да.
Да. Е, да, я розумію, що там в аеропортах є там інвалідні візочки, супровід, вас можуть там привезти, відвезти, але ну, для цього треба знати мову досконально, ти не знаєш, куди ти поїдеш, е, тобі треба спілкуватися з кимось, тобі треба об'яснити людині, що ти хочеш. І, на мою думку, краще, коли спротезувався у нас в Україні, отримав державний протез, навчився ходити, а потім їдь собі куди ти хочеш. Тобі буде легше, ти зможеш сам пересуватися і, грубо говоря, не завісити ні від кого. Тобто ти сам зможеш передвігатися.
Волонтери допомогли потрапити й до Сполучених Штатів Америки. Лікарі удосконалили там протез для ноги, виготовили протез для руки. Волонтери придбали ще й біговий протез, який можна змінювати з повсякденних. Американська ж організація нагородила Романа відзнакою. Сьогодні для велетня з псевдомалюк пріоритетом є визволення побратимів із полону та готовність допомогти їм тут при поверненні, нівелізувати труднощі військової та медичної бюрократії.
В пріоритеті у мене в першу чергу це дочекатися моїх побратимів з полону. Це саме перше. Е, щоб вони вийшли і побачили, що я не просто так сижу, що я в такому, ну, грубо говоря, важкому стані був. Е, бо деякі, хто виходив, то дивилися на мене, каже, ти живий? Я кажу, да, прикинь. <laughs> І буду, кажу. Е, щоб хлопці розуміли, що не все, не все потеряно. Тому що я знаю, наскільки їм важко буде, коли вони вийдуть з полону. Це буде дуже важкий морально-психологічний стан, і їх треба якось звідти витягувати. Щоб їм показувати і розказувати, що їхнє життя ще не закінчилось. Що ще все попереду, що я, я розумію, як тобі важко, ну давай щось робити разом. Тому е, з друзями, з побратимами і ми шукаємо нові зустрічі, нові е, знайомства і відкрили фонд свій. Це Маленький шажочок в тому, щоб зробити, зараз ми говорили про реабілітаційний центр, щоб хоч якось допомагати надалі хлопцям, щоб вони чувствували і знали, що вони не самі, і що ми готові і будемо їм допомагати.
Морпіх Городенський і сьогодні у строю, його передова, бій за нашу незалежність продовжується.
Це боротьба наша. Наша боротьба і наші хлопці, наші побратими і наші люди, які ніколи не здадуться і будуть зубами прориватися вообще везде, і їм вообще пофіг на чиюсь думку, якщо мені треба, то значить мені треба. Оце є незалежність. І саме головне не забувати наших хлопців. Це на першому, на першому місці в мене по життю стоїть зараз. Тому що ми кожні вдячні їм за кожен день, який ми зараз просинаємось. Там поїли, я сьогодні борщика поїв, вообще тут у вас так хорошо. <laughs> Не забуваємо і боремось разом, і разом до перемоги.